Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та дозволило до використання у підрозділах Сил оборони FPV-комплекс «Вихор». Це рішення стало важливим етапом у розширенні застосування високотехнологічних засобів ведення бою на полі битви. Комплекс «Вихор» розроблено українськими інженерами як потужний інструмент для ураження бронетехніки, живої сили противника та інших об'єктів, зокрема в укріплених позиціях. Згідно з офіційними даними, FPV-дрони цього комплексу представлені у декількох модифікаціях, що дає можливість адаптувати їх під конкретні завдання. Для управління цими безпілотниками оператор використовує сучасний пульт, FPV-окуляри, а також передавачі та приймачі сигналу, які забезпечують високий рівень контролю над апаратом. Завдяки своїм технічним характеристикам «Вихор» здатен розвивати високу швидкість, що дозволяє йому ефективно переслідувати рухомі цілі, як от ворожа бронетехніка чи автомобілі, і точно уражати їх. Дрони також можуть бути споряджені різними видами боєприпасів, включно з тими, що призначені для ураження живої сили противника в окопах або бліндажах. Це свідчить про високу універсальність комплексу, який можна адаптувати для вирішення широкого спектру завдань на полі бою. Виробники передбачили можливість додаткового обладнання дронів для виконання спеціалізованих місій. Окрім цього, нещодавно українські розробники презентували свої новітні безпілотні системи для Генерального штабу, командування сил безпілотних систем, логістичних підрозділів, державних закупівельників та бойових підрозділів. На цій демонстрації представили зразки, які мають замінити китайські дрони типу Mavic. Військові детально оцінили характеристики виробів, поспілкувалися з виробниками і визначили потенційні можливості їх виробництва у великих масштабах. Водночас стало відомо, що у 2023 році Міністерство оборони України витратило 50 мільярдів гривень на закупівлю безпілотників, з яких 20 мільярдів спрямували на далекобійні дрони. Довгострокові контракти вже укладено з 5 українськими компаніями, які забезпечуватимуть виготовлення високотехнологічних БПЛА, що сприятимуть посиленню спроможностей української армії. Такі ініціативи демонструють рішучість України у впровадженні інноваційних рішень для захисту територіальної цілісності та відбиття агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.